Слава Ісусу Христу! Читаємо текст, який записаний в Євангелії від Івана, п'ятнадцятий розділ, восьмий текст. Івана п'ятнадцять, вісім. Тим прославиться мій Отець, що ви принесете багато плоду, і так будете моїми учнями. Амінь. Займайте місця, будь ласка. Я сьогодні вранці розмірковував над текстом, який читав Григорій Андрійович щодо хліболомання. І думаю, що це, напевно, що найбільш використований або вживаний текст, який ми чули десятки разів. А хтось може сказати сотні, можливо, навіть тисячі. І справді для мене трепетно завжди приймати участь у хліболоманні, тому що це є дотик мій до Ісуса Христа, до Його тіла, до Його крові, до Його жертви, яку Він звершив для кожного із нас. Ці прообрази, які ми сьогодні споглядали, вони мають дещо поєднане. Неможливо зробити хліб без того, щоб його не вимісити, щоб не зробити його однорідним тілом, і неможливо зробити вино без того, щоб його вичавити. Якщо ми просто залишимо виноград, щоб він а, дозрів, і потім ми будемо чекати, щоб з нього сік стік, він спортиться, і це не буде вино, і воно не буде до вживання. Текст, який я зачитав, ми спогадуємо, що як християни ми завжди не любимо, щоб нас вичавлювали, щоб на нас давили, щоб нас робили однорідними. Але ми розуміємо, що через ці справи, через ці обставини Бог робить нас здібними, готовими до того, щоб ми слухали Його, щоб ми були схожими на Нього. Учора в мене було особливе якесь таке випробування. Я приїхав трохи на перепочити додому, і пані сусідка наша вирішила, що відпочинок мені не варто проводити. Їй заважає авто, їй заважає те, де інде, і хрест мішає на машині, і багато що. Я кажу, пані, ну, нам треба якось ужитися. І я розумію, що ця людина потребує Ісуса Христа так само, як і десятки, сотні тисяч людей. Я не, не догадувався, що взагалі така сусідка у нас є. А тут вона об'явилася, дала про себе знати. І почала мене перевіряти перед хліболоманням. Якось я чув діалог двох сестричок. Одна з них каже: мовчи, сьогодні хліболомання. То було вранці сказано, до хліболомання. Після хліболомання вже можна говорити.
Ісус Христос, приводячи аналогію себе як лози, я десятки разів чув цей, цей текст, але для мене він стає все ближче і ближче, тому що це дуже важливо для нас, як християн, бути однорідними з Ісусом Христом, бути схожими на Нього, не боятися випробувань, не боятися якихось обставин, не боятися якихось ситуацій, які, можливо, нас розчавлять. Я пригадую, якось мій батько ще в дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий рік служив в Карпатах, і одна жіночка каже: скажіть мені прямо, що це Бог мене ломає? І батько, я певний, що у них не було багато часу на діалог, і він каже, ну, може, варто, щоб Бог поламав до кінця і щось побудував нове. Бо то, ви знаєте, у нас в Чернівцях на вулиці Руській будинок гарний. Справді, я якось нещодавно проходив попри нього і думав, як добре, що тут люди живуть. В центрі міста, спокійна вулиця. І через місяць цей будинок падає, обвалився. І ти дивишся, його розбирають до, до ґрунту. І я думаю, невже за цим гарним фасадом такий австрійський старий будинок, і він не втримався. Прийшов час. Ісус Христос, наводячи аналогію себе як виноградної лози, Він каже, називаючи себе, Він називає себе істинною лозою. Послухайте, будьмо уважні до кожного слова, яке говориться у Слові Божому, і ми будемо відрізняти себе від тих, хто просто читає Слово Боже. Цього недостатньо. Ми ризикуємо читати Слово Боже, але не наповнюватись ним. Якщо ми не розмірковуємо і не впітуємо, не всмокчуємо, українське слово, то Слово Боже залишається осторонь, воно ззовні. Ісус Христос, називаючи себе істинною виноградною лозою, Він говорить про те, що є інші виноградні лози. Але Його лоза, Він, являється істинною лозою. І це важливо, тому що якщо ми до іншої лози будемо прищеплені, ми будемо мати джерело, ми будемо мати якісь корисні якісь вітаміни, мінерали, але ми не будемо мати ось цього об'єднання з Ісусом Христом. Ми не будемо єдині з Ним. Як важливо, щоб Ісус Христос, наголошуючи а, про те, що є ризик, навіть будучи до цього, до цього виноградної лози прив'язаним, маючи джерело від цього, останнє, що Ісус Христос говорить, Він говорить, не приносить плод. Давайте зачитаємо цей весь текст ще один раз для нашого нагадування. «Я істинна виноградна лоза, а мій отець виноградар. Усяку в мені гілку, яка не приносить плоду, він відсікає, а всяку, яка приносить плід, очищає, щоб приносила більше плоду. Ви вже чисті завдяки слову, яке я говорив вам. Пробувайте мені, і я у вас». Ось що робить нас чистими. Слово, яке перебуває в нас. Воно очищає нас не тільки зовні. Ісус Христос, дивлячись на своїх учнів, сьогодні ми спогадували про спомин Ісуса Христа. Я не знаю, чому ми вранці називаємо це вечерею Ісуса Христа, але ну, так називається. То є, певно, у нас якийсь сніданок. Ми спогадуємо Ісуса Христа, Його дію, те, що Він зробив. Ісус Христос, омиваючи своїх учнів, ноги їм, Петро каже, не будеш мити. Ісус Христос каже, якщо я це не зроблю, ти не будеш мати участі у Царстві Небесному. І Він каже, мий мене повністю. Ісус Христос знає, наскільки ми брудні, Він знає, наскільки ми залежні від Нього. Ми не завжди це розуміємо. Якщо ми спостерігаємо себе як, а, як гілочки Ісуса Христа, то ця гілочка придатна тільки для однієї справи. З виноградника нічого такого толкового неможливо зробити, окрім того, як тільки виноград. Ну, вона предназначена для винограду. Ісус Христос, знаючи про це, Він говорить про те, що гілка, яка не приносить плід сама по собі, якщо не, не може приносити плід сама по собі, якщо не перебуватиме на лозі, так і ви не можете, якщо не пробуватимете в мені. Я дуже уважно часом слухаю проповіді і молитви, і я зловив себе на думці, що ми нічого не хочемо робити без тебе. Ви чули таку, таку молитву, напевно, що. Часом ми не хочемо, але ми все рівно робимо без Ісуса Христа. І ми приносимо плоди, які потім не потрібні ні нам, ні комусь. В Ісусі Христі ми здібні, ми здатні приносити плоди добрі. Ось різниця в тому, що ми залежні від Ісуса Христа і ми приносимо плід, і коли ми не залежні від Ісуса Христа, беремо тільки джерело, беремо тільки цю вологу, беремо тільки вітаміни, мінерали, ми користуємось.
Ми маємо потребу в цьому, ми користуємось Ісусом Христом, але не приносимо плоду. І це є великий ризик. Ісус Христос у п'ятому тексті говорить: «Я лоза, а ви гілки. Хто пробуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду». Той, хто бере від Ісуса Христа джерело, бере воду, бере мінерали, вітаміни, все, що йому потрібно. Ми часом дякуємо Богові за хліб і за воду. У кого на столі тільки хліб і вода, браті і сестри? Ну, мінімум у вас на столі ще є скатертина. У вас є стіл. Є люди, у яких нема. І ось ми за це все не дякуємо Богу. Ісус Христос, говорячи про, про тих, хто поруч з Ним, Він каже, що ті, хто бере від мене джерело, і він не просто користується, а хоче приносити якусь користь, він приносить багато користі, він приносить багато плоду, бо без мене ви нічого не можете робити. Не не хочете, а не можете. Ви фізично не здібні, не здатні приносити плід. У мене біля моєї квартири росте виноградник, і він вже на чотири поверха там той виноградник. І часом він падає, то знову його назад туди при, прикручують, присверлюють. Він дикий, він не може принести плід якийсь а, корисний. І єдине, що він там може приносити, це, це тільки тінь. Але тим не менше, ми бачимо, що є виноградник, який приносить плод не для Ісуса Христа. І це небезпека, це не ризик, це не можливо да, а можливо ні. Ісус попереджає, що якщо ми не будемо перебувати в ньому і не будемо приносити плоди, то є на то виноградар. У першому тексті ми читаємо, це Отець, це Бог, який відтинає, він відрізає. І це боляче, це не, не, неприємно, але це фатально, це завершення. Заради того, щоб плід був принесений іншими гілками, відтинається певна частина винограду. Цим займається Бог безпосередньо. Отже, Бог виноградар, Бог зрізає, відтинає всякі галузі, яке не дає плодів, і Бог чистить кожну гілку. Це є опис Бога Отця. Отже, Бог контролює усю частину життєдіяльності цього виноградника. І якщо він помічає, що щось не так, він чистить. І для нас, як християн, ми, ми розуміємо, що це боляче, це неприємно, але це єдиний метод, єдиний чинник, як можливо, щоб цей виноградник приносив багато плоду. Неможливо без Ісуса Христа, якщо ми все робимо правильно, приносити мало плоду або приносити поганий плід. Якщо це робить Ісус Христос через нас, то це добрий плід і його багато. Якщо ми в Ісусі Христі перебуваємо, ми отримуємо результат. Шостий текст. Хто не перебуватиме в мені, той буде відкинутий геть, як гілка, і засохне. І такі гілки збираються і кидаються у вогонь, і вони згорають. Сьомий текст, нам, шостий текст, перепрошую, показує, що відбувається з гілками, які не приносять плоду, у цьому контексті, які не перебувають в Ісусі Христі, які беруть від Нього джерело, беруть від Нього ресурс, користуються Його благословіннями, сонечком і дощем, і хлібчиком і водичкою, як ми любимо говорити. А все решту ми для Нього не працюємо. Ми працюємо для будь-чого іншого, але не для Нього. І він підводить підсумок. Викинутий геть, як гілка, яка не потрібна нічому. З виноградника неможливо щось сплести. А з виноградника неможливо зробити якісь дерев'яні вироби. Це непридатна рослина для такої справи. І її завдання – це приносити виноград, приносити плоди або горіти. І жару ви з неї також не отримаєте. Тепла ви також довго не отримаєте з винограда. Отже, сьомий текст показує людей, які перебувають в Ісусі Христі. Що це означає? Якщо перебуватимете в мені і мої слова перебуватимуть у вас, тобто це взаємно пов'язані речі. Людина, яка перебуває в Ісусі Христі, в ній перебувають слова Ісуса Христа. Ви говорите, цитуєте, відповідно прославляєте Бога у ваших словах. Те, що ви говорите, а потім те, що ви робите. Ми часом чуємо, що наші діла мають проповідувати більше, ніж наші слова.
Але ми впираємося у досить таку міцну стіну у тексті біблійному, який говорить, що віра від слухання, не від спостереження, не від отримання добробуту, не від отримання допомоги, а від слухання Слова Божого. Ісус, знаючи це, говорить, якщо мої слова перебуватимуть у вас, то це означає, що ви перебуваєте в мені. Я прочитав просто навпаки. Тобто це взаємовідповідники. І ось результат. І що тільки побажаєте, попросите, і буде вам. І тут атеїсти потирають руки і кажуть, просіть самольот. Чи ще там щось. Якщо ми перебуваємо в Ісусі Христі, ми будемо мати бажання, які протирічать бажанням Ісуса Христа. Ну, буде у вас самольот. Добре, допустимо. Літак у вас є. Наявність у вас літака в аеропорту, те, що він просто запаркований в аеропорту, одна година порядка п'ять тисяч доларів вартує. Ну, то треба зразу після літака просити у Бога, щоб Бог давав кошти на утримання цього літака. Тобто немає логіки. Але Ісус каже, якщо ви щось попросите в ім'я моє, тобто це буде щось, що буде прославляти Ісуса Христа. І ключ цього всього. Попросите і буде вам. Якщо наше бажання, наше прагнення, наше стремління буде направлене до того, щоб ми прославляли Ісуса Христа, ми отримаємо це. Ісус Христос каже, не що частково отримаєте, а частково ні. Що попросите, те отримаєте. Ми часто отримуємо те, що ми просимо, а потім, коли отримуєте, ми жаліємо. Зустрічалися у вас такі молитви у вашому житті? У мене зустрічалися. Я просив, Бог давав, і я просив, щоб Бог забрав назад. Я розумів, що воно мені не на користь. І я приношу плід уже не для Ісуса Христа, а для себе, для своїх якихось статків, для свого якогось майбутнього. І воно мене зносить. Продовження чи підтвердження цих слів, які я говорю в восьмому тексті. Тим прославиться мій Отець, що ви приносите багато плоду, і так будете моїми учнями. Тут немає протиріччя. Якщо ми прив'язані до Ісуса Христа, ми отримуємо джерело від Нього. У контексті виноградника це волога, це вода, це корінь в землі, до якого, від якого ми живемось. Якщо ми отримуємо цю вологу, ці корисні копалини, то ми, відповідно, маємо приносити якийсь результат. Який це результат? Я був на Сході багато разів. І ось останній раз ми проїжджали попри терикони. Хто з вас знає, що це таке? Насип. Не гори. Це Донецькі гори. І я собі думаю, ось ця гора, вона викопана з-під землі. Це означає, що під землею пустота. Ви колись бачили людину, яка пилить гілку, на якій вона сидить? Не перед собою, а ззаді себе. І я собі думаю, я їду над пустотою, ми зігрілися, нам тепло, ми зробили електрику з цього вугілля, але ми викопали з-під себе землю. В будь-який момент, від не самого великого поштовху, який можливо бути, ця земля вертається на своє місце, скажімо так, сідає назад. Це ж, я не знаю, яка сама глибша, глибша а, шахта в Україні, але мені говорили про тисячу метрів, що спускалися. І я собі міркую, люди користувалися цим джерелом, цим ресурсом, але ми ж не туди назад землю не, не ставили. І ось ми сидимо на такому підвішеному стані. І в якийсь момент це джерело може закінчитись. Я не говорю, що я фахівець у, у вугільній сфері, у справі, але я розумію, що це пустотіле середовище, його треба чимось заповнити. І я розумію, що Богові потрібно було в якийсь момент зупинити цей, це видобування. Тому що люди, цілі міста живуть на великих пластах порожнини. І в якийсь момент, як будинок на Руській, може піти трохи нижче, чим він спланований був. Ісус говорить про те, що якщо ми навіть прив'язані до Нього, але не приносимо плоду, з нас користі ніякої. Ми, як християни, покликані до того, щоб приносити плід, і цей плід має бути не аби який, не будь-який. Його має бути доброго багато і багато доброго.
Інакше ми підпадаємо під цей опис, про який Ісус говорив, що буде викинутий геть. Це неприємно, це не, не, не гарно, да? Начебто був до, приналежав до Ісуса Христа, але не приносячи плід, викидається геть. І підтвердження того, що я говорив у восьмому тексті, тим прославиться мій Отець. Те, що ви будете просити, це буде для прославлення Отця. І ви будете приносити багато плоду. Це теж обітниця Ісуса Христа. І результатом цих, цих всіх подій ви будете моїми учнями. Ми послідовники Ісуса Христа. Ми залежні від Ісуса Христа. Ми беремо від Нього джерело життя. І не тільки. Всі ресурси, які у нас є, це від Нього. Що ми з ними робимо? Чи ми приносимо плод? Який цей плід? Чи його багато, чи його мало? Це все залежить від того, наскільки ми близько маємо стосунки з Ісусом Христом. Я лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду. Ми готуємося зараз до нашої молитви. Розмірковуємо про той плід, який ми приносимо. Якщо ми приносимо мало плоду, якщо він не гарний, якщо він не якогось гарного сорту, він, можливо, не якогось непродажного віду, з ним нічого неможливо зробити. Я не знаю. Я можу судити про себе. Часто приношу не той плід, який хотів би Ісус Христос бачити на мені. Але коли я ближче до Ісуса Христа, я отримую все для того, щоб приносити багато плоду. Тож ми, як християни, як послідовники, як учні Ісуса Христа, перебуваємо в ньому, щоб приносити багато плоду. Амінь. Амінь. Молимось.